Ви пара?
Так.
Як познайомилися?
Ми друзями були, ну і він в школі зі мною вчився.
Яке було ваше перше враження одне від одного?
Він мені дуже не сподобався.
Не сподобався.
Ну да, характер дуже сильно не сподобався.
Я не звертав увагу просто на неї.
Чи важливе для вас одруження?
В мене в родині було не дуже гарне, бо, як це, картинка не дуже гарна, тому мені не важливо одруження.
Це просто штамп, а зараз навіть в Дії можна це зробити, навіть без штампу, то якщо, ну просто щоб якось можна було казати жінка, а вона казала муж, тільки для цього.
Звідки ви самі?
З Дніпра.
З Дніпра ви?
З Дніпра.
Скільки ви витрачаєте вдвох на життя в місяць в Дніпрі?
Я не знаю, це до нього.
100, где-то 110 тисяч гривень.
110 тисяч гривень.
Да.
На що у вас найбільше йде?
На їжу.
Ви в орендованій квартирі живете чи у вас своя?
А, ні, ми живемо в квартирі її.
Її.
Ким ви працюєте?
Підприємець. Ми робимо разом взуття для Heels.
Підбори high heels танці, і ми виробляємо підбори для них.
Наскільки успішний ваш бізнес?
Нам всього рік, але ми за рік дуже всього багато зробили.
Скільки ви можете заробляти там на місяць?
Якщо не рахувати чисту прибыль, то півмільйона, мільйон десь в місяць.
В місяць. Що людям побажаєте мотивуючого?
Думати і мислити позитивно.
Постійно рухатись, щось робити, всі можливості хапати і все на світі робити, тільки от робити, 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 і щось воно буде.